Привіт! Я Atmosfernitsa, справді дуже рада бачити тебе на моєму каналі про книги, авторське мистецтво і атмосферне життя. І сьогодні одна з моїх найулюбленіших рубрик – це книжкові покупки. Розповім свої очікування, цікаві історії, пов'язані з книгами, сходимо на пошту. І в кінці, як і обіцяла, покажу, як же оформила читацький щоденник. Можливо, знайдете для себе якісь нові цікаві ідеї. Ну що, погнали? Як на мене, книжкові покупки, розпаковки – це дуже приємно. Причому, як і дивитися, так і знімати, і самому це робити. Хоча, якщо чесно, я не планувала, що це відео вийде цього тижня. Я думала, що заберу ще одну посилку і зроблю вам прям повну розпаковку за липень-серпень, але в мене стався дуже неприємний форс-мажор. Кілька днів мені було не до читання, і якщо сьогодні раптом в мене після тонни тоналки вилізе синець під оком, не лякайтесь, все добре, <laughs> але я сподіваюся, що цього не станеться і картинка буде красива. Отож, переходячи до книжкових покупок, я пропоную почати з розпаковки. Не знаю, мені завжди це дуже-дуже подобається. Давайте розпаковувати цю коробочку. Як ви вже зрозуміли, це тисячоликий герой Джозефа Кемпбелла. Так, це база, база, з якою я починала знайомитися, звісно, в університеті, починала її читати, частково опрацювала. Але фішка в тому, що в мене не було тоді часу її повністю прочитати, і це ось саме той тип книжок, який я ненавиджу читати в електронному форматі. Ну, я не знаю, як це взагалі можна робити. Мені здається, в таких книжках, тим паче, коли вони фахові або майже фахові, хочеться постійно підкреслювати, клеїти стікери, коментарі, мати її десь поближче до робочого столу. Я не знаю, як можна інакше. Є українське видання, я про це дізналася лише взимку, в січні місяці чи в грудні. Я на неї дивилася місяці два, на неї дуже довго не було знижок, і, ну, якби війна, я не планувала купувати її за такі гроші, як вона без знижки була, абсолютно. А потім якось випадково на неї діяв промокод, і я така: воу, ну якби це точно, я краще від чогось іншого відмовлюсь, але тисячоликий герой в мене просто має бути. Дуже приємно вражена, бо Тера Інкогніта, мені здається, зробила магію з цією книжкою. Це товстунець, який дуже легкий. Тут є чорно-білі ілюстрації, тут дуже приємний папір, класний, комфортний шрифт.
Ну і, звісно, дизайн. Я дуже люблю красиві обкладинки книжок. Про що книга? Автор Джозеф Кемпбелл, відомий американський дослідник, історик. І, ну, по суті, книга про мономіф, про ось цю основу схему, яка є майже однаковою в багатьох міфах різних народів світу, про, точніше, головного героя в цьому міфі, про те, що будь то Фродо чи Еней, вони проходять дуже схожий шлях. Події, які з ними відбуваються, вони не випадкові, несуть в собі особливе символічне значення. До того ж, вона необхідна і письменникам, як на мене, тому що ось цей шлях героя і ті ж арки, ну, це все база. Коротше, погнали далі. В минулому відео я теж розповідала про одну книжку цієї авторки. Продовжую знайомство із творчістю Наталі Матолінець. Я просто в захваті від того, що я вже читала, і тому цього разу на поличках з'явилася Академія Аматерасу. Я думаю, вона буде десь в осінньому прочитаному, сподіваюсь. Не просто книжка. У мене вперше таке, коли в мене є книжка і щось до неї в цьому ж дизайні. Це листівки. Я знайшла, замовила собі листівки з героями, з персонажами Академії Аматерасу. І от чисто зовні я поки про цих героїв не знаю нічого. Про сюжет книжки далі розповім, але ось це Енліль. І поки мені листівка і взагалі він зовні подобається найбільше з цієї книги. Подивимося, як буде після прочитання, мені самі дуже цікаво. Отож, це роман на шістсот сторіночок Наталії Матолінець, теж у виданні від vivat. Треба буде якось порахувати, скільки в мене вже їх книжок, тому що тільки зараз я зрозуміла, що, походу, це буде моє улюблене видавництво. Я завжди в захваті від обкладинок їх, від дизайну, якості, від авторів і книжок, які вони обирають, видають. Це історія теж пов'язана з міфологією, але в іншому ключі, в художньому, тому мені подобається, що от увійшли в одні книжкові покупки «Тисячоликий герой» і «Академія Аматерасу». Це академія, в якій навчаються боги з різних міфологій, точніше душі богів, які проходять переродження, наскільки я зрозуміла, але можу помилятись, бо ще не читала. Саме в цій академії навчається, навчався брат Гессі з одноіменної книжки Наталії Матолінець. І я от гортала книжку, ніколи не дивлюся ілюстрації до того, як почну читати, але перед зйомкою я просто в захваті від того, наскільки класні ілюстрації. І вони тут є от на форзацах. Вже очікую прочитання. Погнали з покупками далі.
Мені здається, що просто зараз я б так цей атлас не купувала. Я на нього дивилася більше року тому, але вибрала трошки іншу книжку про мистецтво, теж щось в стилі короткої історії мистецтв. Але в мене подружка поїхала на барахолку, дзвонить мені і каже: ти дивилась на ілюстрований атлас мистецтва? Я таке кажу, ну так, дивилась, а хочеш за копійки тобі візьму? Ну, порівняно з тим, за якою ціною він продавався в книгарні, реально це за копійки, тут трошки пошкоджена обкладинка, але, звісно, мені хотілося б дуже, аби в нас з'явилася україн... українською мовою, українське видання атласів з мистецтва. Я цього дуже чекаю, але, на жаль, поки прям таких, щоб мені захотілося гортати з світового мистецтва, їх дуже мало. Я мрію, що колись будуть і доступні за ціною, і нормальні за якістю українські видання про мистецтво, не тільки українське мистецтво, а саме про світове. Чесно, я б взяла цю книжку чисто тому, що це набагато дешевше, ніж мені постійно друкувати купу картинок. Для того, аби систематизувати свої знання, особливо коли там пройшло роки два з того, як ти щось вивчав, а ці знання вони все одно потрібні, і я дозволяю собі в таких книжках робити помітки, писати щось з лекцій, того, що не винесено в ці видання. І, коротше, це мені теж в якості такого посібничка. Щодо того, наскільки тут якісні тексти, вони дуже короткі, але все ж таки це атлас, тому це абсолютно нормально. Я ж кажу, я його брала просто насамперед через картинки. Сумніваюся, що я б зараз його в такій ситуації купувала в книгарні, але так як він куплений просто на барахолці з рук, то комусь приємно і мені теж приємно, бо в мене є така систематизована, систематизований ілюстрований посібничок для навчання. Знаєте, є автори, до яких просто ось такий кредит довіри, в яких ти готовий читати все чи майже все, купувати їх книжки одразу після того, як вони виходять. І для мене однією з таких авторок є ще й Тетяна Стрижевська. Вона мені неймовірно подобається, надихає мене як людина і як письменниця. Тому я ще собі в лютому замовила «Кокони». Але почалася війна, до мене ця книжка не доїхала, і ось нещодавно вирішила все-таки замовити її. Це видавництво «Ранок», тут триста сорок, якщо не помиляюсь, так, триста сорок сім сторіночок. І це підліткова все ж таки історія, але іноді я люблю таке читати і люблю дитячі книжки. Давайте глянемо разом анотацію. Найкраща пора в шкільному житті – канікули, тим паче після закінчення десятого класу. Не треба готуватись до ЗНО, заморочуватись остаточним вибором майбутньої професії. І тільки ти, друзі, та київське літо. Мені вже подобається, бо тут фігурує Київ.
Утім, це лише початок. Головні героїні роману Тетяни Стрижевської Ангеліна, Кіра і Шуша вчаться в одній школі і давно товаришують. Спробуємо разом із дівчатами відпочивати, досліджувати столичне середмістя, навчатися, вступати у вузи, закохуватись, розчаровуватись, вирішувати дрібні й не дуже проблеми. Останній рік у школі стане для героїнь особливим. Як лялечки, вони намагатимуться виборсати зі своїх коконів і шукатимуть власний шлях у доросле життя. Яка ціна цього пошуку і чи зможуть дівчата зберегти давню дружбу? Я б книжку з такою анотацією в іншого автора не купила, але знаючи, як пише Тетяна Стрижевська, буду читати обов'язково. І остання книжка з цих книжкових покупок – це «Зірка для тебе» Дари Корній. Як ви зрозуміли, мені справді сподобалась творчість цієї авторки. Вирішила взяти цю книжку, хочу встигнути її прочитати в серпні, тому що тут мають фігурувати Кримські гори, татарські легенди, сучасний Львів і історія справжнього кохання. Як на мене, це дивовижний мікс, подивимося. Видання «Vivat», як завжди, ідеально, обкладинка для мене якась чарівно романтична, от кольору сутінків, саме серпневих. Буду читати із задоволенням. І погнали поговоримо про читацький щоденник. Оформлення в мене не зайняло багато часу. Я не пам'ятаю, коли востаннє в житті я клеїла наліпки, просто найулюбленіші наліпки в якийсь блокнот. А тут я просто отримала ну, надзвичайно велике задоволення, почала його потихеньку вже заповнювати, і мені дуже подобається. А, так, як вже й говорила, поділила я на а, три, навіть на чотири частини цей читацький щоденник. Це книжки, які хочу прочитати, книги, які прочитала, які книги купила і якісь мої замітки та думки. Мені подобається, що він легкий, Напишіть, будь ласка, розкажіть, що ви записуєте в читацький щоденник і чи взагалі його ведете. Настільки вийшов саме мій ось близький за стилем мені читацький щоденник, що хочеться туди пошвидше почати записувати нове прочитане. Цим я планую зайнятися ввечері. Дуже сподіваюся, що наступне відео таке буде про прочитане. Візьмемо, мабуть, ми разом з вами дочитаємо книжку, аби були ось ці перші яскраві емоції. Мені надзвичайно приємно, ви написали, що вам сподобався ось цей напіввлоговий формат, як в минулому відео, тому я це врахую обов'язково надалі при зйомці. Цього разу, наче косичка з мікрофоном не сварилася, я намагалась їх примирити, тому думаю, що звук буде хорошим. Я дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. З вами була Atmosfernitsa. Підписуйтеся, ставте лайки і побачимося далі в атмосферних відео. Па-па!